Насправді дуже багато чого відбулося за цей час, але не було часу запустити стрім, тому що, як ви знаєте, я попіздив на роботу, тому що, ну, трошки заїбався жити виключно за донати. А, типу, донати це, звісно, хорошо, круто і дуже приємно, але коли ти розраховуєш виключно на гаманець своїх підписників, це типу так собі. Вот, а потому я роблю відосики, блядь, монтую всякі промки для Амазона, для Інстаграма, для одного магазину, який продає органічні продукти певні, ну і все, в принципі. От. Загалом робота місцями цікава, місцями нудна, але кайфую, мені подобається. Кредитка. З кредиткою все хорошо. А, <laughs> я відкрив для себе а, розсрочки, ну, оплату частинами, і це прикольна хуйня, тому що а, я купив собі, ну, ми з квіточкою купили, а, робот-пилісос, а, там в розсрочку <laughs> вісімсот гривень в місяць. Ну, типу, блядь, вісімсот гривень в місяць, ну, похуй, заєбісь. А, купили, блядь, що ми ще купили? А, от квіточки стол собрав, позаду стоїть, такий самий, як у мене. Копія, один в один. Єдине, що там немає фаски, тому що в мене немає фрезера. От. Попередній раз намутив, цей раз не сильно намутив, тому без фаски. Вот. Ну і, в принципі, він не шліфований, але прикольно виходить. Що іще такого цікавого? Монітор собі купив. Для роботи, якби, частково, частково, ні.
Я купила ще планшет, а собака з'їв дерун, який упакував.
Бо... Боже, дякую. М, а, це, це, це із реберні?
Українське вечеря. Да, да.
Боже, дякую. Дуже круто. М. Розйоб. Дивіться, який собака виріс. Здоровенний.